Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Так, краще буде не в космосі, куди люди зібралися летіти, а краще місце – це Царство Боже та Царство Небесне. Все інше – це ілюзія. Наближається нова ера, друге пришествие Ісуса Христа. І людям дійсно потрібно зробити свій вибір, з ким вони будуть у вічності, з Богом чи з дияволом. І хто збереже Слово Боже в серці, того Господь збереже. Щороку ми бачимо все більше воєн, катаклізм, землетрусів, епідемій. І це все через те, що люди йдуть від Бога, відкидають Слово Боже, більше обирають гріх, диявола, свою думку. І земля, вона руйнується. Як і написано в Слові Божому в Біблії, будуть дуже сильні землетруси, за яких гинуть третина населення. І до кінця, до приходу Ісуса Христа, загине дві третини населення. Для того, щоб пройти ці часи і потрапити в Царство Боже, потрібно стати частиною Церкви Божої, навчитися жити за Біблією, виконувати волю Божу, і Господь тоді проведе вас через усі ці труднощі і прийме до Царства Божого, коли настане ваш час. Амінь.